Поговоримо про досвід впровадження послуги раннього втручання в Одеській області, саме від органу державної влади, як це відбувалося у нас.
Я ж не слышу, меня прекрасно слышно, поэтому.
Хочеться зауважити, що маленькі діти, вони дійсно найкраще вчаться з досвіду самого життя і безперервно освоюючи знання, уміння в щоденній активності з близькими людьми та, відповідно, в знайомих життєвих контекстах. Отже, почалося саме з визначення 4 областей для запровадження пілотного проєкту створення системи надання послуг раннього втручання в 17-20-х роках Закарпатська, Львівська, Харківська та, відповідно, Одеська область. З початку реалізації пілотного проєкту для прийняття узгоджених рішень проводить засідання регіональна консультативна рада з питань реалізації пілотного проєкту створення системи надання послуг раннього втручання. Зазначена рада була затверджена розпорядженням виконуючого обов'язки голови Одеської обласної державної адміністрації про утворення регіональної консультативної ради з питань реалізації пілотного проєкту створення системи надання послуг раннього втручання для забезпечення розвитку дитини, збереження її здоров'я та життя. Зазначу, що відповідна рада регіональна, була в нас практика створення в районах. Ну, скажу, що, напевно, ну, моя особиста думка, достатньо регіональною, вона буде більш обширно охвачувати проблемні питання і більш професійно вирішувати всі поставлені задачі відповідно до створення системи раннього втручання. Наступний слайд. Для забезпечення узгоджених рішень, відповідно, рішеннями регіональної консультативної ради затверджуються плани робіт на кожен наступний рік та координується виконання поставлених задач. Але ж, відповідно, ми розуміємо, що ми також повинні забезпечити підготовку фахівців в наданні зазначеної послуги. В комунальній установі обласний методичний центр соціальних виплат працює методичний центр раннього втручання, який для підготовки нових фахівців раннього втручання в територіальних громадах розроблено навчальну програму навчання фахівців команд раннього втручання. Національні тренери, вони є фахівцями центру, проводять відповідне навчання команд раннього втручання. За цією програмою соціальної підтримки населення були виділені, забезпечені кошти на проведення цього навчання фахівців раннього втручання, міждисциплінарних команд. І для прикладу, у 2021 році на суму 216 тисяч гривень було проведено навчання 43 фахівців раннього втручання. На жаль, через військовий стан у 2022 році відповідного навчання не проводилось, але водночас робота не зупинилася.
Протягом 2022 року центром було організовано щотижневі зустрічі фахівців раннього втручання Одеської області з експертами з Нідерландів з метою отримання знань, вмінь роботи з травмою у ранньому втручанні. В межах спільної програми з фондом розпочато навчання за програмою «Арт-терапія» в аптечці першої допомоги. Проведено семінар на тему «Альтернативна додаткова комунікація в умовах війни в Україні». Проведена була зустріч групи підтримки батьків у послузі раннього втручання. Щоп'ятниці проводяться супервізії для команд області, для індивідуального, вони представляють свої випадки, і кожен випадок розглядається індивідуально. Вони мають можливість отримати ідею, рекомендацію для покращення ефективності своєї роботи, обговорити певні випадки, надати послугу раннього втручання сім'ям, в яких батьки мають навіть порушення слуху. Фахівцями центру проводяться дослідження та науково-практична діяльність в сфері раннього втручання. І хочу зауважити, що методичним центром нашим досить професійно координується впровадження послуги раннього втручання в Одеській області. Наступне. Зауважу, що в Одеській області можна отримати послугу раннього втручання в 7 установах. Зверніть увагу, що надання послуги забезпечено різними структурними підпорядкуваннями на базі поліклініки, на базі комунальної установи, відділення дитячого будинку-інтернату, кабінету або навіть служба в справах дітей задіяні фахівці у наданні послуги раннього втручання. Також послугу можна отримати, звернувшись до найближчого центру шляхом оформлення її онлайн. Це також можливо, і, як показала практика за останні 2 роки, вона дійсно ефективно дає свій результат. Тепер дуже хочеться розглянути послугу раннього втручання окремо, на прикладі окремого центру. Я би зазначила, що почалося впровадження в одному з районів Одеської області на той час. Ми її назвали «Бачу ціль, але не бачу перешкод». Саме так почався шлях впровадження послуги в одному з районів Одеської області. Розпорядженням тимчасово виконуючого обов'язки голови було реорганізовано районний центр соціально-психологічної реабілітації на районний центр раннього втручання та комплексної реабілітації дітей та молоді. Відповідно, було збільшено штатну чисельність на 4 одиниці саме для створення команди. Фінансування центру відбувалося за рахунок коштів районного бюджету. І для ефективного впровадження послуги було прийнято рішення розташувати центр раннього втручання комплексної реабілітації разом з інклюзивно-ресурсним центром. Це дало змогу після закінчення надання дитині послуги раннього втручання одразу направляти її в інклюзивно-ресурсний центр для надання інклюзивної послуги. Тобто в одному приміщенні у нас сконцентрований повний цикл додаткового навчання та розвитку дітей, які потребують особливої уваги. Як показала практика, це досить гарний був приклад і досить зручно дітям було в одному приміщенні. Вони всі звикли до одної команди, один одного знає і не було ніяких проблем в переходу до послугу інклюзії. В центрі було створено міждисциплінарну команду, в якій спеціалісти тісно співпрацюють між собою, оскільки тільки у такий спосіб сім'ї та дитині може бути надана цілісна і комплексна допомога. Тому, як зазначали мої колеги, дійсно рівноправними членами командами є батьки дитини, бо сім'я забезпечує щоденне середовище, в якому дитина з особливими потребами росте, розвивається, тому саме сім'я є первинним одержувачем цієї послуги. На цьому етапі розвитку впровадження в свої права вступила децентралізація і зміна територіального устрою районів та Одеської області в тому числі. В результаті налагодженої роботи центр нас перейшов від району до громади, але з можливістю продовження роботи з кожною родиною, яка потребує послуги, незалежно в якій громаді вона проживає. Послуга раннього втручання для родин є безкоштовною, утримання центру за рахунок коштів місцевого бюджету. І, ну, для прикладу зазначу, що у 2022 році видатки місцевого бюджету громади на утримання центру в цілому становили 1 148 тисяч. Зазначу, що є в них співпраця з іншими громадами, є така практика. Відповідно до послуга надається в рамках договору про співпрацю із оплатою вартості послуги відповідно до затвердженої методики розрахунку вартості соціальних послуг. Центр у своїй роботі співпрацює з інклюзивно-ресурсним центром, з дошкільними навчальними закладами, закладами охорони здоров'я, первинна медицина, пологові будинки, центром надання соціальних послуг та відповідно закладами органів соціального захисту населення. Хочу зауважити, що якісна послуга раннього втручання – це завжди робота відповідно до методичних рекомендацій, до впровадження практики та підвищення своєї кваліфікації. На слайді зазначено посилання на онлайн-курс, як зазначали до мене вже мої колеги. Є посилання, кому цікаво, ну, раджу пройти, ознайомитись і подивитися, досить цікаве пройти навчання для себе. І відповідний наказ Міністерства соціальної політики про типову програму навчання спеціалістів, фахівців, задіяних в управлінні системи раннього втручання.
Зауважу, що продовжується нами і наразі проведення нарад, круглих столів щодо надання послуги раннього втручання, здійснюється робота щодо розповсюдження інформаційно-просвітницьких матеріалів, проводиться робота в територіальних громадах з питань впровадження послуги раннього втручання, поширюється в засобах масової інформації і в тому числі через мережу інтернет, інформаційні матеріали стосовно розвитку системи раннього втручання, публікуються успішні її приклади. І на наступному слайді зазначимо посилання. З цією метою було створено даний сайт, посилання зображено на сайті, в якому розміщено відеоролик, який розкриває сутність та основні принципи послуги раннього втручання. Зазначений відеоролик також розміщений на сайті обласного департаменту соціальної та сімейної політики Одеської обласної державної адміністрації. Тому досить активно розповсюджуємо все, що нами напрацьовується, ділимося з нашою практикою роботи впровадження раннього втручання. І хочеться дуже зауважити, що якщо кожен з нас, ну це, напевно, моя така особиста думка, особисте відчуття за всі останні роки, наскільки ми вже впроваджуємо, розвиваємо систему послуги раннього втручання в нашій області, що коли кожен з нас поставить себе на місце дитини з вадами розвитку, родини, то разом ми зможемо багато досягнути в запровадженні послуги раннього втручання. Тому що коли ти ставиш себе на місце родини, ти зовсім по-іншому сприймаєш всю проблематику цієї родини і намагаєшся з великою душею допомогти і зробити максимально все, що ти можеш зробити. І вважаю, що кожен, знаходячись на своєму робочому місці, кожен з нас спільно, разом ми зможемо досягнути гарних результатів, впровадити послугу там, де її досі ще не було, але вона досить, досить необхідна. Тому що дійсно раннє втручання – це підвищення якості життя родини, дитини з самого народження її, це розвиток та підтримка сім'ї. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, я з радістю відповім.